Слава Україні, вітаю вас.
У нас впродовж останньої доби інформація про те, що українські сили безпеки та оборони почали активні дії на півдні, замелькала не лише в телеграм-каналах і соцмережах, а й в офіційних повідомленнях Генерального штабу і в ваших виступах. Скажіть, будь ласка, з того, що ви можете сказати, що зараз відбувається на півдні?
Ми говоримо про те, що зараз йдемо позиційні бої за свого положення, за те, щоб ворог підтягнути і переформатувати свої формування. Тобто дійсно тривають і бої йдуть, тому ми просимо всіх режиму інформаційної, те, що можливо, те, що звісно потрібно донести, ми обов'язково повідомлятимемо. Продовжує авіаційні удари, використовуючи своєї авіації, вона досить суттєво навіть іноземними порівнюється у нашою авіацією, тобто автори досить високі рейтинги мають, зокрема на південному напрямку роботі.
Ми зараз попробуємо перевстановити і відновити зв'язок із Наталією Гуменюк.
Те, що ворог не удари по наших позиціях,
Пробуємо перевстановити зв'язок з пані Наталією Гуменюк. Пані Наталію, чи ви зараз чуєте нас? Я нагадаю, що ми зараз продовжимо, ми розраховуємо продовжити брифінг із пані Наталією Гуменюк, начальницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. І ми плануємо говорити про оперативну ситуацію в зоні відповідальності Сил оборони Півдня України. І додам, що сьогодні о 14:30 ми плануємо провести брифінг із Ольгою Ковальчук, капітаном поліції, начальницею відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Національної поліції у Львівській області. І ми продовжимо нашу розмову з пані Наталею. Пані Наталю, ми вас перебили на півслові, тоді, коли ви говорили, наскільки важливо дотримуватися режиму інформаційної тиші і не заважати силам безпеки і оборони в їхній роботі. Але прошу закінчити, що ми можемо сказати на сьогоднішній момент про ситуацію. Які найгарячіші новини?
ми говоримо про те, що найгорячіші новини у нас ще попереду, це ми розуміємо, а наразі тривають бої і тому вони потребують інформаційної тиші.
Ми також бачимо, що в останні дні або в останні тижні великою частиною уваги є мости і переправи, які намагаються обладнати ворог через Дніпро. Чи можете ви для невійськової людини і для невійськових глядачів донести важливість переправи і важливість саме цієї частини битви?
Дійсно, переправа важлива, оскільки потужний Дніпро не пропустить просто так. Тому підтягувати резерви ворог намагається з лівого берега, але відкоригована нашим вогневим контролем транспортна логістика не дозволяє йому цього. Саме тому, що ми обережно і точково відпрацювали по цих мостах, це основні артерії транспортні через Дніпро, вони стали непроїзними для важкої техніки, і саме тому ворог намагається і окупаційна влада намагаються влаштувати альтернативні переправи. Але географія річки, зокрема, і тієї місцевості така, що за течією, за всіма особливостями, переправу налаштовувати в них виходило тільки в тому самому районі, де і міст розташований. Тому вони знов потрапляли під наш вогневий контроль, зокрема і та переправа альтернативна, яку вони намагалися налаштувати в районі села Львове, теж нами була знищена. Зараз в них немає можливості, немає транспортної можливості підтягувати резерви з лівого берега. Тому вони створюють ілюзію підтягування резервів, переміщуючи військові підрозділи між населеними пунктами для того, щоб створити для себе і для своїх же ж військ картинку підтягування резервів.
Тобто, ще раз хочу зафіксувати це на цей момент, якщо на цей момент росіяни не можуть вирішити питання доставки важкої техніки з лівого берега на правий в районі бойових дій.
Так, тому що всі мости відпрацьовані нами як непроїзні.
Які альтернативні варіанти можуть бути у окупанта?
Вони можуть продовжувати намагатися налаштувати поромну або понтонну переправу, але вся ця територія, де вона може бути розгорнута, така альтернативна переправа, теж перебуває під нашим вогневим контролем, і вона буде уражена, оскільки немає в нас наміру дозволити їм залишити собі альтернативний варіант переправлення. І те, що відпрацьовано по мостах, передбачає також, щоб не розганялися зайві фейки, те, що, наприклад, Каховська ГЕС не уражена. Ми не вражаємо об'єкти інфраструктури, тому що вони хоч і окуповані, але вони наші. Ми їх цінуємо і бережемо. Ми вражаємо тільки, влучаємо по планах ворога і руйнуємо їх.
Наскільки в цьому нам є помічною техніка, яку нам надають наші партнери за кордоном?
Ми вдячні нашим партнерам за підтримку, за те, що нам поставили, за те, що чому нас навчили, але все ж таки основним залишається наш дух до перемоги і дії наших військових.
Ми також бачимо інформацію про роботу українських партизанів, давайте назвемо їх так, на окупованих територіях. Чи можете ви в загальних рисах описати логіку наших дій на окупованих територіях? Які цілі ми переслідуємо?
Звісно, головна ціль – це деокупація і те, що рух спротиву на Херсонщині, зокрема, настільки потужний, це є зайвим доказом того, що Херсон – це Україна, і найближчим часом буде реалізована як зовнішня, так і внутрішня сила цієї потужності деокупації.
Чи є у вас додаткова інформація про вбивство або про знищення народного депутата Ковальова?
Наразі тільки те, що було підтверджено так званими офіційними джерелами окупаційної влади і, зокрема, і російської влади, там слідчий комітет засвідчив, констатувавши смерть. А для нас це не має принципового значення на шляху до деокупації.
Чи є якісь новини щодо підготовки до так званого референдуму на окупованих територіях? Якісь зміни ви бачите в поведінці окупанта?
Ми спостерігаємо тільки підвищену напруженість і знервованість, оскільки дата проголошена в черговий раз перенесеного референдуму все ближче, а результати все химерніше. Тому ми усвідомлюємо, що навіть намагання їх збирати сфальсифіковані особисті дані населення не допомагають. І світова спільнота однозначно не сприйме цей референдум. Вони навіть вже самі собі не довіряють в тому, що в них щось вийде. Тому і переносять знов і знов. Вже промовляється не тільки 11 вересня, там загальноросійська дата голосування, а і 15 вересня. І я впевнена, що будуть ще перенесення, поки не відмовляться від цієї ідеї взагалі.
Як може вплинути ось ця підвищена активність на лінії фронту, про яку ми з вами говорили, на ці плани проведення пропагандистського референдуму?
Тут можуть бути різні розвитки подій, вони можуть як прискоритись для того, щоб це зробити поспіхом, і як получиться вже зляпати, як буде, а можливо, навпаки, посунути для того, щоб намагатися самих себе переконати в тому, що вони формують свої дії у відповідності до якогось там законодавства. Хоча і одна, і інша версія досить таки розвіяні в свідомості тих людей, які причетні до організації цих референдумів. В них просто є ідея фікс провести референдум, і, скоріш за все, вони будуть навколо неї кружляти.
У мене останнє запитання. Чи можете ви підтвердити інформацію про звільнення населених пунктів в зоні бойових дій за останні дні? Може, є назва населених пунктів, які ви готові назвати?
Не тільки не буду називати, а ще й закликаю всіх не робити цього, розуміти і усвідомлювати, що ці населені пункти ще залишаються в зоні ураження, зокрема ворожої авіації і ворожої артилерії. Не треба наражати місцеве населення, яке зраділо в цих населених пунктів вивільненню, на таку небезпеку, як посилені артилерійські і авіаційні удари. Тому тільки після того, як Збройні сили усвідомлюють безпеку для мирних мешканців цих населених пунктів, вони зможуть проголосити, де, що і які території звільнено. А до цього часу прошу нікого не втручатися в нашу роботу.
Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Дякуємо за цю інформацію. Наш наступний брифінг пройде о 14:30. Прошу стежити за подальшими анонсами. StandWithUkraine.